Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Хочу сьогодні трошки показати вам свої калачики. Вже треба край розсаджувати, ділити, прищіпувати. Ну, ці цвітуть, мені шкода. Гарні, дивіться, які. Просто красотулі. Це в мене таких два цвітуть. Це ось мій коліус. Теж треба черенкувати, руки не доходять. Цикламени мої квітнуть. Це бальзамін. Це цикламени мої, ті, що я з насіння вирощую. Ось тут в мене петунії. Коли маленькі, вони дуже-дуже повільно ростуть. Ось калібрахоа. Вже набрали справжні листочки, появилися. Ще трошки та й буду, мабуть, пікірувати. І ось дістала з вікна моя кала. Дивіться. Викинула цвітонос. Вона, звичайно, трошки витягнулася, тому що стоїть там в тісноті стояла, тепер дістала її, хай трошки побуде на свободі. Треба щось трошки розпихати кудись, тому що дуже їм тут тісно. На вулицю ще рано, а так багато чого. Це не знаю, друзі, прошу, може, хтось знає, що це таке. Це не кала. Ну, що це, я не знаю. Це я бризгала їх тільки що водичкою. Підскажіть, що це таке. Теж, ну це, здається, також листочок виходить. Ну, ось такі в мене тут квіти. Те, що в мене. Ось розсада моя, теж гарна. Я думала пікірувати, але поки місь перець не бачу сенсу. Ще листки не зімкнулись, тут уже починають. Ну, ще трошки та й. Це в нас довгий, це в нас гіркий, це в нас помідори ефемер. Уже також справжні листочки появляються. Ось, дивіться, вже видно. Це в мене перці, я не пам'ятаю, які там підписані, не хочу лізти. Це фіалочки, ці, що я самі останні пересаджувала. Це занесла тюльпани, треба було подержати їх в теплі, може, були б на 8 березня розквітли, так не встигають. Тут також це анютині глазки. Анютині глазки дуже довго сходять, по одной, по дві штучки я кожного дня відкриваю і дивлюся, виймаю, які зійшли, і далі залишаю. Ну, ось також гіркий, а це м'ясистий червоний, солодкий. Дуже гарні вже листочки. Ну і тут у мене квіти також кактуси, традесканції різні.
Я восени розділила, розсаджувала і без корінчиків тикала, всі поприймалися. Ось моя орхідея. Я не знаю, який це колір. Мабуть, я думаю, що в мене така була розова із штрихами такими світлими. Ну, розквітне, побачимо. Це моя красуня біла. Дивіться, яка гарна вже. Ще не всі квіточки розцвіли, але дивіться, яка красота. Красуня. Це ось бордова. Гарно себе почуває. Квітнуть всі квіточки, всі гілочки. Не побагато квіточок, але все рівно дуже гарно, мені подобається. Я задоволена. Такий кущ гарний. Це ось ще одна. Також, бачите, бутони вже гарні, але ще почекаємо. Ну і ось моя мініатюрочка почала розквітати. Дивіться, яка гарна. Все гарне, коли квітує. Ну і от хочу вам по дню показати, що я вчора зробила. Вже до вечора гралася. Так насадила. Потім ще літом щось попідсаджую. Я ж говорила, треба понамічати, щоб по міжряддя посадити щось. Ще в мене ось такий ірис розквітає. Тільки-тільки починає. Такий блідоголубий. І ось скільки всього залишилося. Не знаю, що з ним робити. Може, щось десь втикну, а то викину, що з ним робити, скільки його треба. От такі у нас справи на сьогодні. Дякую всім, хто додивився. Всім гарного дня, гарного настрою, швидкої перемоги, щоб все-все вже закінчилося, цей наш кошмар. Підписуйтесь, ставте пальчик догори. Пока.